Поліцейські Чигирина виявили порушника комендантської години. Місцеві жителі помітили ВАЗ-2107, який їздив вулицями міста та зупинився біля будівельного магазину. Орієнтування негайно передали поліцейським сектору реагування патрульної поліції. Екіпаж оперативно прибув до вказаного місця. Там на купі цегли побачили чоловіка без взуття та у шкарпетках, який сказав, що шукає цигарку. Поспілкувавшись, у керманича виявили ознаки сп'яніння. Від проходження медичного обслідування водій відмовився. Втім, зізнався, що керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та вже позбавлений права керування.
А що тут робите зараз?
До родича заїжджав.
У вас родич там під вікнами на кирпичах знаходиться?
Перевіряйте.
Так. Чому в носках?
Подивіться на колеса. Бачите, які їхали сюди, до дядька їхав.
Ну. Ну я розумію вас, що у вас такі колеса. Я зараз не до колес, я зараз до вас питання задаю.
Ну, вийшов, подивився, ну, квадратні.
Під час поверхневого огляду порушника, а також огляду автомобіля, правоохоронці виявили та вилучили речовину рослинного походження, ймовірно канабіс, два ножі, набої та кастет. Речові докази направлені на експертні дослідження. Автомобіль вилучили та помістили на арешт-майданчик. Правопорушнику загрожує обмеження волі на строк до 5 років.